На веселий ярмарок молоду красуню пан веде заможний, треба подарунок вибрати гарненький, може все купити. Хоче пан старенький з нею одружитись. Дівчина, дівчина, ти ж така молода, ходять поглянь, які кругом тебе парубки. Золотом і сріблом ти мене осипав, клітку золотую посадив. Вдячна за турботу, але втекти на волю дуже-дуже хочу, що ти не робив. Ось відомий майстер по наказу пана шиє черевички, та й все поглядає, яке файне личко і блакитні очі, молоді красуні, майстер ще шипоче.
Усім доброго дня. Ми сьогодні знаходимося у місті Роздільна, це Одеська область, і з нашою місією всеукраїнський творчий проект «Сила мистецтва, сила сталі». Я одна із співорганізаторів проєкту. Мене звати Альбіна, я засновниця концертної агенції і я офіційний амбасадор сто дев'яносто четвертої понтонно-мостової бригади. Також я є організатором концертів третього військового оркестру світу. Ми приїхали з туром саме в Одеську область. Наш тур називається «Сила мистецтва, сила сталі». Чому сила мистецтва і сила сталі? Мистецтво – це наша зброя проти ворога, це культура, це мова, це наш прапор, це наш герб. А сила сталі ми доєднали ветеранів війни, які, на жаль, втратили свої кінцівки, одягли сталь на свої ноги, руки, і таким чином ми їх реабілітуємо через мистецтво, через сцену, через творчість, для того, щоб ці люди могли себе почувати впевненими, потрібними у нашому суспільстві. Тому сьогодні з нами приїхав відомий ремейкер Віталій Окс зі своєю уже такою популярною піснею «Роман», і наша програма називається «Роман». Так як я представник нашої культури, наших артистів, нашого шоу-бізу, і наша мета зараз поєднати саме творчих ветеранів із нашими артистами на одній сцені. Тому ласкаво запрошуємо, дякуємо вам за те, що ви організували неймовірний ярмарок, неймовірну програму, і це дуже велика допомога в тому, що ми об'єдналися разом у спільному проєкті.
А мене звати Вікторія Бобіта, я засновниця громадської організації «Рух».
Е, Ми є співорганізаторами всеукраїнського проєкту «Сила мистецтва, сила сталі». Е, Мета взагалі проєкту – це соціалізація ветеранів е, через мистецтво. Так як я три роки допомагаю Максиму, Максим є е, ветеран російсько-української війни, і за рахунок того, що от я роблю три роки, вже зрозуміло, що дійсно мистецтво лікує, тому що ми знімаємо і тіктоки, е, ми, <laughs> ми дуже ведемо активний е, образ життя, ми, ну, практично везде ми з ним їздимо і показуємо, що життя після поранення дійсно є. Навіть те, що Максим е, має травму і має частковий параліч, але він більше, мені здається, бачить, чим люди на ногах. Тому своїм прикладом е, ми хочемо показати, щоб хлопці не після поранення вони не складали руки, а мали такий, знаєте, бойовий дух, і Макс один із тих, хто буде їх надихати.
А, Мене звуть Максим Сліпець, я співзасновник громадської організації «Рух». Е, З чого це почалося? Це почалося ще у реанімації, як я познайомився з Вікторією. Ось уже протягом трьох років ми вирішили, ну, відкрити громадську організацію, допомагати хлопцям, ті, які, ну, після поранення, після, ну, які мають травми, ну, якось допомагати їм. І вирішили от зробити такий всеукраїнський тур «Сила мистецтва, сила сталі». Хочу звернутися до всіх хлопців, які мають травми, поранення. Хлопці, повірте, навіть на візку, навіть після поранень життя є, воно тримає, триває. І, будь ласка, не, не опускайте руки, бо ще нічого не закінчилось.
Прийняли рішення всі кошти, які ми сьогодні зібрали, передати Каті для тих військових, які, ну, повірте, ви знаєте, бачите в інтернеті, вони день і ніч збирають вже три роки, більше трьох років. І сьогодні Катя скаже, для кого ці кошти хочуть передати, як вони працюють. І ми готові сьогодні ці кошти передати. Будь ласка.
Доброго дня. Я вам дуже вдячна, я навіть не знаю, що сказати. Сьогодні ми збираємо для вісімдесят першої окремої десантно-штурмової бригади, яка зараз на Краматорську. Е, їм потрібен автомобіль, тому що, е, після останнього прильоту еф пі ві, е, є, м, постраждалі, скажімо так, не буду вдаватися в подробиці, і автомобіль більше їх не працює. А ви знаєте, як він там потрібен. Я вам дуже дякую кожному.
Я е, хочу сьогодні передати від всіх вас, е, всіх, хто сьогодні приймав участь у яр- ярмарці, шістдесят сім тисяч п'ятдесят гривень на допомогу. На допомогу. Прийміть, будь ласка.